Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Сьогодні мова піде про підключення інтернету до телевізора. Мав раніше провайдера Укртелеком. Там швидкість була така смішна, що про якесь там телебачення і взагалі мови не було, там до п'яти мегабіт. Підключився до мережі Ланет. Швидкість заявлена до двохсот мегабіт. Зараз тест швидкості добавлю. І, ну, вже ж вирішив, раз такий потужний інтернет, можна і телебачення підключити. Телевізор знаходиться від роутера на відстані, ну, взагалі метрів чотири, так, щоб ви зрозуміли, ось роутер, ось одним кадром, ось телевізор. Давайте зараз швиденько проведемо тест швидкості. Бездротове підключено. Чудово. Ну, ось таку швидкість ми маємо. тридцять три, тридцять чотири на вісімдесят. А тепер підключаємось через кабель. Ну, кабель тимчасово підключений таким чином. Давайте підключимо його до роз'єму. Так. Телевізор побачив кабель. І проводимо повторний тест. Ну, як бачимо, вісімдесят сім на вісімдесят чотири, тобто, ну, швидкість в два рази краще, ніж через Wi-Fi. Чому так? Чому Wi-Fi роутер видає двісті мегабіт, а телевізор сприймає тільки на швидкості тридцять? Ну, швидше за все, тут якийсь Wi-Fi модуль такий стоїть, ну, не швидкісний. Хоча телевізор достатньо не старий, йому буквально ось недавно виповнилось рік. От така от історія. Тому тепер зараз без проблем можемо підключатися до інтернет-телебачення. Я користуюсь телебаченням від Київстар.
Завантаження суттєво швидше. І дуже відчутно різниця в швидкості при переключенні з каналу на канал. Тобто підвісань майже немає, переключається швидше, краще. Якщо у вас є альтернатива підключати телевізор через Wi-Fi або через кабель, ну однозначно кабель. Стабільніший інтернет, швидкість краще. Хоча заявлених двісті все одно навіть і через кабель не поступає. Не заявлених, а наявних двісті, ті, що роутер видає. Теж не дуже розумію, з чим це зв'язано. Хотілося б, щоб і сюди двісті приходило. Ну, але це вже, напевно, технічні можливості самого телевізора такі. Ну, а на цьому все. Як завжди, кому сподобалось та було корисно, палець догори. Ставте свої вподобайки, підтримуйте україномовний контент. До зустрічі! Слава Україні!